КНДР передає Росії не лише зброю, а ймовірно і людей. Зеленський відреагував на плани РФ залучити північнокорейські війська до війни проти України та нарощення співпраці між країнами.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки.
Президент України нагадав про важливість тиску на агресора.
Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни.
Нагадаю, про залучення до війни військових КНДР говорять не вперше. Зокрема, вчора керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що Росія хоче залучити до війни військових КНДР, оскільки після ситуації у Курській області Кремль зрозумів, що строковики не можуть якісно воювати.
Історія про підготовку ворогом військових КНДР – це історія про спробу в майбутньому поставити корейців охороняти кордон РФ в підкріплення прикордонникам і окремим строковикам, оскільки Рашка побачила на Курщині, що ФСБ, якому підпорядковані прикордонники, а також строковики, не здатні воювати якісно. Умовно, Путін хоче, аби в полон, якщо що, потрапляли корейці Кіма.
КНДР може стати серйозним гравцем у нашій війні. Таку думку висловив Тарас Чмут. Він зазначив, що КНДР може допомогти РФ великим мобілізаційним ресурсом, і це може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Ймовірно, що КНДР може відправити в Україну десятки тисяч своїх військовослужбовців. Про це в ефірі РБК-Україна сказав Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни.
Коли кажуть, що долучення північнокорейських вояків до цієї війни там може вплинути суттєво на лінію фронту, ну, враховуючи, що вони, північні корейці, нічим не рахуються, ні з якими законами, ні з якими правилами, то маючи більше мільйонну армію, то декілька, ну, півмільйона, наприклад, стільки, скільки зараз трохи більше росіян є на лінії фронту, цілком можна припустити, що вони можуть направити на цю війну. Це можна припустити, маючи... Вони чудово розуміють, що Південна Корея на них нападати не буде, швидше за все. Хоча Корейська війна, 50-ті роки, ми вже пам'ятаємо, <clears throat> все може бути. Я умовно кажу, ну, наприклад, якщо Північна Корея – це маленька країна, ну, з точки зору там розмірів, да? І нам, ну, Північна Корея, що тут такого? Але в них армія така приблизно трохи менша, ніж армія Російської Федерації.
На всяк про всяк випадок. І тому, ну, нехай не півмільйона, ну навіть, ну, чекайте, навіть 10, 20, 30, 100 тисяч, ну, це цілком можливо, що вони це можуть зробити.
До слова, сьогодні з'явилася інформація, що Північна Корея готується підірвати дороги, що сполучають її з Південною Кореєю. Армія Південної Кореї зафіксувала, що військові КНДР працювали під прикриттям на дорогах зі свого боку кордону в районах західного та східного узбережжя.
Північна Корея постійно випробовує межі дозволеного. Тобто зараз не йдеться про те, щоб дійсно повноцінно розпочати якусь війну чи повноцінно розпочати якийсь конфлікт. Насправді Північна Корея разом зі своїми російськими союзниками і партнерами намагається побачити, на якому моменті Захід буде реагувати. А також дуже важливо, і тут ми залишимо такий кліфхенгер, на якому моменті Китай почне реагувати. Бо все-таки ми бачимо, що режим Кіма зараз взяв курс на певне таке протистояння із Китайською Народною Республікою. Вони хочуть вирватися в трохи більш незалежні економічні води. І тому виходить так, що зараз Кореї важливо зрозуміти, хто, що і в який момент буде робити стосовно їх подібних провокацій.
Стосується це і можливого залучення військ КНДР у війну в Україну, заявив в ефірі РБК-Україна Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Китай постійно повторює, що він не зацікавлений в розширенні, як вони називають цього конфлікту, цієї ситуації, Китай це так називає. Вони не зацікавлені в долученні нових сторін. Вони постійно кажуть, що їх ключове питання по формулі миру, що ніхто не має давати зброю, ніхто не має давати війська. І тут Північна Корея каже, а ми даємо зброю, дамо війська. Тобто це також перевірка меж дозволеного, але вже в межах китайської зовнішньої політики, а не виключно Заходу.
До слова, раніше ми з посиланням на джерела повідомляли, що біля Донецька в результаті ракетного удару 3 жовтня загинули понад 20 військових, серед яких 6 офіцерів з Північної Кореї. Ще троє військовослужбовців КНДР того дня були поранені. Ба більше, за даними видання «Вашингтон Пост», кілька тисяч солдатів з Північної Кореї зараз проходять підготовку в Росії, і вже до кінця року їх можуть перекинути на фронт в Україну.